Українсько-польський кордон заблоковано. Одразу три пункти пропуску – Ягодин, Рава-Руська та Краківець – перестали пускати вантажівки до України. Це польські перевізники вийшли на протест через, як вони кажуть, надмірну конкуренцію з українськими водіями. І з нами наживо зараз кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. Марічко, вітаю. Отже, розкажи, чи вже утворилися черги на кордоні і чого саме вимагають польські водії, що це за надмірна конкуренція?
Вітаю, Свята. Ми зараз на пункті пропуску Краківець, де рух вантажівок в Україну заблокували. А от на виїзд у Польщу кордон відкритий, як можете бачити, туди для вантажівок діє електронна черга, тож авто проїжджають за розкладом. А от до України за останні дві години жодна фура не в'їхала. Відомо, що рух заблокували польські перевізники. Про свою акцію вони попереджали, більше того, планували розпочати її третього листопада, але перенесли на нині. Їхні ключові вимоги, аби українські водії для роботи в Є С знову почали отримувати дозволи. Цю вимогу в Євросоюзі скасували до червня дві тисячі двадцять четвертого року, аби підтримати українську економіку під час війни. І з того часу конкуренція для польських перевізників, за їхніми словами, стала надмірною. Українські водії, з якими ми поспілкувалися, обурені такими діями колег.
Я думаю, що вони забагато трошки хочуть. Вони всю Європу заполонили, де не побачиш. Якщо не польська фура, приїде німецька фура, але все рівно поляк за рулем. Вони ще хочуть український бізнес взяти ринок.
Будуть страйкувати, будемо стояти, ну а що, інакшого виходу немає.
У Міністерстві інфраструктури України вимоги польських перевізників називають нереалістичними і виконати відповідно їх не можуть, тому ведуть перемовини з польським урядом. Він, до речі, теж переконує своїх перевізників скасувати страйк, та вони наразі непорушні. А чи поляки взагалі перестануть пропускати вантажівки, чи сповільнять пропуск до мінімуму, наразі цього це невідомо.
Проблематика може бути по оформленню на в'їзд в Україну вантажних транспортних засобів. По легкових все без змін, все працює в звичайному режимі. На виїзд з України жодної інформації стосовно якихось блокувань не відбувається і не надходило.
Рух транспорту ускладнений на Волині, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуська і на Львівщині, на пунктах перетину Краківець-Корчова і Рава-Руська-Гребенне. Раніше польські перевізники заявляли, що блокада кордону триватиме до кінця року. Чи буде так, наразі невідомо, перемовини ведуться. Ну і додам, що легкових авто страйк не стосується, для них проїзд без обмежень. Свята.
Дякую тобі, що роз'яснила, в чому ж конфронтація. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик про заблокований українсько-польський кордон. От перевізники сусідньої держави так протестують через, як вони кажуть, конкуренцію з українськими водіями.